Посадовцям золоту лопату, громадськості етичний кодекс. У Черкасах на пленарному засіданні обмінялися компліментами та дарунками. Громадські активісти, що ратують за Прозоро, нагородили чиновника неовідзнакою хабармена. Той із назвою не погодився та відзнаку взяв. Натомість нагородив візитерів табличками агент Прозоро. Більше про пленарний день Ірина Малюкова.
Отак на кількадесят авто та з плакатами мітингувальники промчали містом. Усе, аби привернути увагу черкасців до прозорих закупівель.
Ми хочемо привернути увагу містян до цієї події, тому що це більше все-таки Фейсбук, інтернет. Ми хочемо, щоб більшість черкащан знали про те, що відбувається в місті.
Учора вони владців не застали, тому зі своїми вимогами прийшли на пленарне засідання. Депкорпус надає їм слово ще до розгляду порядку денного.
Скасувати рішення від сімнадцятого листопада і повернути до пороги. Скасувати рішення про створення єдиного тендерного комітету, налагодити діалог щодо встановлення адекватних допорогів у застосуванні Прозоро, врахувавши досвід прогресивних міст України, забезпечити навчання і можливість самостійно працювати з Прозоро для всіх розпорядників бюджетних коштів.
Потому дарують посадовцям золоту лопату з натяком.
Владі козацтво дарувало символ влади, булаву. Але нинішній владі Черкас громадськість подарує оцю золоту лопату, якою вона працює краще всіх.
Номінанти задніх не пасуть, у відповідь вручають громадським активістам етичний кодекс.
Нагороджується агент Прозоро за активну життєву позицію. Дуже уважно прочитайте, ознайомтесь щодо своєї поведінки. І якщо Іван Подолян каже, давайте сідати за е, круглий стіл, то давайте сідайте. Акцію я вважаю політичною, але я хочу подякувати тому, що у нас дійсно є активні люди, які допомагають владі працювати.
Що ж до скасування прозорих закупівель на допорогові суми, депутати пояснюють, таке їхнє рішення заблокувало роботу комунальних закладів. Саме тому його лише тимчасово зупинили до першого квітня.
Через перевантаження тендерного комітету було заблоковано багато закупівель, тому що тендерний комітет він фактично не встигав виконувати всі заявки від комунальних закладів. Понадпорогові суми вони досі будуть через Прозоро відбуватися закупівлі, це однозначно. Тому система працює і ніякого скасування як такого не було, це все якийсь популізм.
До цього питання ми будемо ще не раз повертатися. І може і так станеться, і якщо знайдемо домовленість з депутатами, і ми і раніше, і раніше повернемося до цього питання. Але треба, щоб, по-перше, чиновники навчилися працювати в цій системі. То, що вона буде працювати, в мене нема, нема ніяких сумнівів.
Та напередодні виконком трохи виправив ситуацію. Деякі товари вивели з-під тендерного комітету. Відтак комунальні заклади можуть самостійно робити певні закупи.
Не допустити того, що в залишках залишаться невикористані кошти, ті, які ми спланували і по програмі соціально-економічного розвитку, і ті кошти, які зайшли нам з державного бюджету, з обласного бюджету, на придбання і медичного обладнання в тому числі. Ми дали право Самим установам, самим бюджетним організаціям здійснювати закупівлі самостійно.
Натомість у Департаменті охорони здоров'я існує наказ, за яким закупи в понад п'ятдесят тисяч обов'язково мають відбуватися в системі «Прозоро».
Це такі предмети, які, ну, якби <clears throat> не мають великої ваги всередині кошторису закладу, грошової ваги, але сумуючись по головному розпоряднику коштів департаменту і піднімаючись на рівень єдиного тендерного комітету, потребують постійних відкритих торгів. І будь-який зрив цих відкритих торгів приводить до того, що страждає сам лікувально-діагностичний процес.
Для балансу секретар міськради дав доручення створити відповідний пороговий наказ і в департаменті освіти. Ірина Малюкова, Ігор Неділько, ВІККА Новини.